Ось третя траса. Така ніби у формі рукавички. Адже в моєму дитинстві були саме отакі рукавички, без окремих відділень на кожен палець, а саме ось такі. Ось який тут трафік у нас на першому повороті з'явився. Добре, я притормозив, щоб не врізатись в суперника. Оп, обережно обганяємо. Ледь не врізалися. На поворотах, бачите, тут потрібно скидати швидкість. Так, за заданий час так само нам потрібно проїхати до чекпойнта на початку кола. Тут є загалом п'ять трас, по два кола. П'ята траса, вона вже йде до безкінечності. Трас трошки мало, лише п'ять. Ну, але на відміну від Pole Position тут, тут їх п'ять, а там треба вибирати одну з чотирьох. А тут вона йде одна за наступною. Ще є три рівня складності. Ну, ми для початку обрали перший рівень. Ось невдало я звернув, врізався в болід суперника, і мій автомобіль вибухнув, втратив дорогоцінні секунди. Ще залишилось п'ятнадцять секунд. Потрібно нам доїхати до фініша, щоб закінчити третю гонку і вирушити в гонку четверту.